Всім привіт! І ви на каналі Atom Play, і сьогодні у нас продовження проходження гри під назвою Timberborn. Ну що ж, е, перед початком, як завжди, вам приємного перегляду і давайте продовжувати. Не починати, а продовжувати. Е, дивіться, що я пропоную на сьогоднішню серію. Да, ми минулий раз зробили тут дамбу, всі діла, клас. Вона нарешті в нас запрацювала. Тепер у нас вода йде нормальним таким потоком, і коли засуха буде, я просто перекрию тут. Е, на цю серію у нас залишилося оце місце паскудне. Нам потрібно тут зробити теж дамбу. Тому давайте цим і будемо зараз займатися. І що я хочу? Подождіть. Е, я, навірно, отакі мостові оці штучки дуже хочу. О, і в мене, до речі, є якраз на них. Блін, вони, звісно, економічно невигідні, чесно скажу. По економіці це зовсім невигідно робити їх. Вигідніше отакі подвійні платформи або одинарні платформи. Тому що тут забирається чотири дошки, а з двойними платформами двадцять дошок. Тобто навіть якщо посчитати, мені потрібно дві платформи, це вісім дошок. Ну ладно. Одна у нас єдина оця буде сторона, отакою зроблена. Ну, та й хрін з нею. І відразу я поставлю тут двойні шлюзи. А, я ще їх не розблоковував. До речі, у нас нове розблокування. Двойні шлюзи. Хорошо. Так, це ми зробили. М, добре. Дерева у нас ростуть, все як треба. А що з цими? А чого їх ніхто не убирає? Зачекай, стоп. Дядько, чого ти не працюєш? Я не поняв. Де він? А, він дерева розцегокує. Все, тоді все добре. Значить, він потихесенько зараз буде працювати. Е, що я хочу? Дивіться, все досить просто. Я хочу зробити динамит. Динамитик. І зробити отут ще одну таку невеличку, якби нашу ферму. Зверху. Щоб і зверху вода була, і знизу вода була. Але для цього всього мені... О, у нас вода наповнюється. Непогано, дядьку, непогано. Так, треба запустити саме ці насоси. Ці насоси працювали. І оці насоси я прибираю. Все, вони нам більше не потрібні. Дякую, відслужили. Відслужили, так відслужили. І бочки нам відразу і не потрібні. Надо все, щоб попереносили в дві великі бочки. Давайте, переносьте, хлоп'ята. Бобрята мої. Ніхто не заразився, ніби ніхто не заразився. Все добре, все чудово в нас.
Так, все. Всю воду вони перенесли. Тепер у нас шістсот літрів. шістсот, мать його, літрів. Це немало. І я скажу, що це і небагато, в принципі, але цього достатньо. Все. Прибираємо тут це все. Давайте, забирайте. Хлопці-горобці, давайте, забирайте, забирайте це все. Мені тут не потрібно. Е, що в мене тут? Почекай, стоп, стоп, стоп. А де моя провізія? А, ось вона. Я зрозумів. У мене ще картошка, значить, не виросла ще жодного разу. Вона тільки починає виростати. Добре. Так, ферма достає? Достає. Значить, ось тут буде у нас е- картошка буде. А що ще? Поки що я можу тільки картофан робити. Тому поки що тут тільки одна картошка. Картошка, картошка. Або як там було, Антошка, Антошка, іди копай картошку. От це про нас. О, перший шлюз построїли, диви. Що, сюди не може достати, чи що це? В чому прикол? Е, да ні, ніби з того, що я бачу, вони все достають, все в них добре. Чому він туди не приходить? Ну, давайте дорожку тут зробимо зараз. Хай дерева повирубують і... Ну, щоб впусту їх не тратити, ці дерева. Так, що у нас там по деревині? Якраз є запас маленький. Якраз можна там все вирубити. Ну, скільки? вісімнадцять годин працюють. Зараз прийдуть, вирублять тут все, і ми закриємо цю ділянку. І у нас якраз вода буде стояти потім згодом. Навіть оця гребля нам вже не потрібна буде. Так, е- що мені потрібно для динаміта? Для динаміта мені потрібен завод вибухових речовин. І... Хорошо, він стоїть чотириста. У мене якраз на нього є. Добре, я його купляю. І мені потрібна для збору рідини. Оця штучка, де вона? От, двісті п'ятдесят. О, і в мене на неї ще й вистачає. Давай. Блін, сміттярі потрібні. А, мені оці дві штуки треба. Прямо от срочно треба. Скільки? п'ятсот п'ятдесят очків потрібно. Ладненько. Значить, скоро будуть. Що, роботи немає? Ого, як він швидко вирубив. Хе, нема роботи. Хорошо. Непогано. Саме головне, що ви тут уже все зробили.
Що, ці колоди нельзя ніяк розмістити, чи що? Чого воно мені не хоче оце робити? А ну давай роби бистро. Пацани, давайте бистріше, бистріше. Мені треба за сьогоднішню серію зробити оцю дамбочку і зробити, щоб, ну, відкрити оце дос... не досягнення, як його сказати правильно. Сміттярів відкрити. Щоб збирали оце весь метал. Металобрухт цей. Для того, щоб я міг динаміт зробити. А з динамітом в мене підуть справи прям таки непогано. Я хочу розширити тут трошки. М-м- Щоб вода, мабуть, вся уходила, оця грязна, яка буде, щоб вона вся сюди уходила прям на цю сторону. А для цього, для цього мені потрібно, мабуть, весь ліс тут вирубити. Що там по картошечці? Блін, картошки взагалі немає. Хоча вона ось достиває, як я бачу. Странно трошки. Трошечки у нас тут дивні речі відкоюються. Так, а цей підвісний мост буде взагалі працювати чи ні? Чому вони його не добудовують? На нього ж все вистачає і навіть не пише, що чекаємо на матеріали. Так є всі матеріали, і дошки, і колоди, все є. Окей. Значить, значить, зробимо по-другому зараз. Е, значить, зробимо ось так. Значить, зробимо ось так. Так. Та ні, блін. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, бобри, подождіть, так не робіть. Ні-ні-ні-ні. Це дуже погано. Е, блін, я просто не хочу тратити свою колоду, розумієте? Блін, а вони реально не достають. Ви в баню, блін. Бобри. Хорошо, значить, давайте робіть цю дамбу. Робіть цю дамбу, а потім я поставлю ще з однієї сторони. Але яким образом? Еха-муха, мені от сюди взагалі ніяк не добратися. Ну що це за діч? Давай. Прибираємо. Е, і оце прибираємо. Ні, нафіг. Коротше, я бачу, що це безполезна штука. Краще отак, як я завжди це робив. Мости, звісно, класно, якщо в тебе є з двох сторін, як до них добратися. Бо в мене ось з однієї сторони не було як добратися, і воно не хотіло мені її нормально робити. Цей мост. Все, будуйте мені дамбу тут. Хай в мене тут дамба буде.
Так, ну все, вони потихеньку тут будують. Так, треба опустити чуть, чуть нижче опустити. Почне зараз мене тут затаплювати. Не знаю, у мене, здається, колод... Да, колод в мене вистачає, можна трошки піднімати тут все. Блін, ну давайте почнемо сьогодні, знаєте, сміттярів. Сміттярів я поки що не можу взяти. Якраз поки сміттярів не можу взяти, я буду будувати дамбу вже зверху. Поверх цього всього. Потихеньку в мене тут дамба будувалася зараз. Зверху я буду на ній розміщувати всі необхідні для мене ресурси. Я, до речі, зараз покажу, як я це буду робити. Хай вони спочатку тут будують все. Е, так, оце дам. Ну, тут у мене проход буде, тут я не знаю, мабуть, я ось тут зроблю отаку двойну цю штучку, щоб вода отут була. До речі, а у мене збираються ягоди? Так, ягоди в мене збираються потихеньку. Здається, харчів вистачає, можна ще трошки бобрів додати. Давайте додамо бобрів. Хай на всякий случай будуть. Щоб в мене було більше робітників, більше всіх цих бобряток. Диви, носіїв ще й достатньо. десять носіїв. Непогано. Потрохи розвиваємось, що я можу сказати. Наближається посуха, а в мене не, не зроблена ще дамба. От зараза. Ладно. Зато я зможу потихеньку з цього резервуара, з цього резервуара все відразу сюди пускати потихеньку. Тобто вода у нас не закінчиться. З водою ми рішили проблему. З хавчиком теж в нас поки що ніяких проблем, слава Богу, немає. Того треба займатися розширенням ферми, розширенням е- їхнього цього жилья, так сказати. І робити, мабуть, оцей другий рівень отут води, щоб сюди наверх йшла трохи вода. От я чесно хочу отут зробити, щоб тут ще була одна ферма. Щоб з хавчиком у нас взагалі ніколи не було проблем. І з водою теж. Для цього просто дуже багато треба. Динаміт потрібен, а для динаміта мені потрібні мусорщики.
Так, е, якраз, до речі, до речі, якраз я вже можу відкрити прапор смітників. Його ось тут, десь ось тут. Так, рівно сюди, сюди, сюди. Отут я його і поставлю. Я сподіваюся, мені вистачить. Скільки пише по дорожці? п'ятдесят чотири. Відстань до районного центру. <laughs> О, якраз для нього є робота. Тут у мене один бобер. Тож, е, цей маленький не знає. Ой, маленький, кажу, вже дорослий, не знає, куди йому дітися. Он для нього і робота є. Хай де працює. Щось він не дуже спішить туди, я вам скажу. О, це він, мабуть, і побіжав. Ні, диви, не він. Що сюди ніхто не біжить? Щось ціла робота є. Диви. Ну давайте так зробимо. Примусово зараз, щоб побудували бистро. Я не хотів, звісно, їм примусово це наполягати на цьому всьому, але що поробиш? По-другому, видно, вони не розуміють. Блін, як мені так зробити, щоб тут у мене дамба нормально працювала? От я, мабуть, оце все буду прибирати і от сюди на воду ставити. У мене должна отут вода завжди текти, а коли починається оця... Е, як вона там? Зловоднія чи як, щоб вона отако поверх сюди і пішла відразу цією дорожкою собі. Я навіть цю дорожку не буду зачіпати. Тому, мабуть, нам прийдеться зараз з другої сторони будувати дамбу і убирати оці дерева. Бо я не люблю, коли отакі дерева зверху, як то кажуть, торчать, стирчать собі. Вони мене трошки кумарять. Головне правильно зробити, щоб у нас завжди вистачало води. От що я хочу зробити правильно. А в чому проблема? Ні-ні-ні, хлопці, давайте робіть оце все, блін. Я тут сам винуватий поставив. А я думаю, чого вони не дороблюють цю дамбу? Бо я їм пріоритет не поставив. Так, а в нас тут влізе два колеса. От я щось так дивлюся, мені здається, що вліз... должно влізти два колеса. Але боком їх не вийде поставити одне напроти одного. Швидше всього, що їх в цю точку треба переносити, в саму широку точку. Мабуть, я так і зроблю. Я в саму широку точку їх і перенесу.
Так, хорошо. А, ось навіть сюди можна два колеса так впихнути. Просто що мені потрібно? Да, от сюди можна прям два колеса впихнути. Нормально. Значить, будемо їх впихати туди. Дамба, дамба, дамба. І сюди. Блін. Я туди трохи поставив. Я отако, мабуть, зроблю рівно отак, сюди аж. Вони он вже ту дамбу майже закінчують. Блін, там починає все пересихати. От для чого мені потрібна така дамба. Бляха, муха, води багато пустив. Диви. Все, потекло? Потекло. Все добре. Ну нічого, трохи, значить, затопимо. А, ні, навіть нічого не топимо. Все, стоп. Вода, стоп, вода. <laughs> Стоп кран. Досить. Трошки багатенько води я дав. А хоча, бляха-муха, що я роблю? Надо на одиничку було піднімати. Блін, тоді б воно все заповнилося. О, башка кирдик. Алло, а що, вже немає? Ладно, давай ще. Погнали. Погнали, скільки є. О, о, це вже заповнилось так, як треба. Так, води в нас достатньо, і хавчика, здається, теж достатньо. Майже тисячу. Майже тисячу їди зібрали. Вон у нас смажений картофан, е, морква і ягоди. Так що все в нас потрохи тут на, налог-, налагоджується. Давайте, хлоп'ята, ра-, працюйте, працюйте. Е, о. У мене дерева... А, у мене дерев немає, йо-моє, я тільки зараз замітив. Що в мене дерев не вистачає то. Окей, давай. Блін, як правда, нікуди металобрухт не діваю. О, кстати, нікуди не діваю металобрухт. Зараз буду дівати. От сюди давайте несіть мені мело-, металобрухт весь. Всьо, погнали. Так, і давай дерева відразу тут вирубаємо всі. Вони мені реально тут не потрібні. Вони мені зараз будуть тільки заважати.
Ну, дядько, чого ти не рубаєш? Що, нікого немає? Значить, звідси убираємо цього бобрика. І ставимо сюди. Хай він оце біжить сюди. Давай. Давай, рубай дерева всі. Бо нам треба кудись діти зловодню, коли вона протікає. А тут їй точно не місце. Е, так, що в нас по цим? Ці штуки у нас є сто штук, да? Угу. сто штук. Я просто що, чого дивлюся, чи в нас є, чи немає. Бо тут все має бути отако виставлено оцими фігур... ну, оцими платформами. Для чого це, ви запитаєте? Для того, щоб зверху тут розмістити всякі оці підприємства, які роблять там, ну ось, дошки робить, шестеренки робить, оце все. Щоб воно було в одному місці. Але розміщати я його буду, мабуть, отут. На оцій стороні, бо тут якраз склади, і я хочу зробити такий прямий прохід до складу. Я, мабуть, його зараз вже і зроблю. Відразу. Цей прямий прохід. І зроблю над ним отаку трубу, де буде електроенергія йти, і в нас десь буде тут накаплювати, ну, не накаплюватися, а вироблятися електроенергія. Або на цій горі, не знаю. Мож... А, можливо, кстати, до речі, я оцю гору не використовую. Бо тут все сухо. Я, наверно, на цій горі буду електроенергію вироба... вирабатувати. Електро. Воздухом, короче. Повітря буде дути і електроенергія собі буде накаплюватися або вироблятися. Так що зараз все буде продумано. Так, ну дерева рубаються. Дерева рубаються, але поки що вони ще тут не, по... не з'являються. О, ні, диви, тільки сказав, що не з'являються, відразу вже... Ага. Відразу вже і пропали, да. А, ну точно, оці штуки же ж... А я думаю, як так швидко пропали? Так, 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 вода, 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 вода. Я ще думаю, як вони так швидко могли пропасти? А оця ж дамба, блін, дванадцять їх употребляє. дванадцять штук цих. Так, водичка пішла. Все, зараз посуха закінчується вже. Потихеньку. Все, наповнилась? Мені здається, що трошки наповнилося, цього достатньо. Все, пішла вода он гаряча. Пішла вода по кранам. <laughs> Зараз почне текти. Так, окей, я за це навіть не переживаю. Мені просто... За що я зараз переживаю, це то, що в мене дерев не вистачає. От за що я дуже сильно переживаю зараз. Так, а ви, хлопці, будете тут? А, все, вони... Мовчу. Вони вже потихеньку тут все роблять. Так що вони красавчики. Даремно я нервую. Де-де-де-де-де-де. А вони реально, блін, красавчики, ці пацани. Так, відразу нуль п'ять. І відразу два і п'ять. Во. Все. Дуже багато води розлилось. Ша воно стабілізується. Все буде тут добре. Е-е-е-е-е-е! Чо ти, чо ти розливаєшся? Алло? Я поняв, надо на ноль висоту було поставити, я там провтикав трохи. Походу, із-за цього була тільки що у нас проблемка. Не, ну електроенергія виробляється. Вже непогано. Хм. Що я думаю? Я думаю, як би мені тут все построїти так, як я ось бачу в своїй голові. Ну, дамбу вони вже потихеньку майже зробили, да? Але не всю. Так, давайте там прибирайте, ось тут е, прибирайте. Це все. Це все лишнє. Це треба прибрати, бо тут буде дамба. А, до речі, вони вже тут все зробили, так що тепер можна дерева ще й тут берези ці збирати. Позабирати ці берези, позабирати все, що тут є. Все, що неправильно лежить, треба забрати. Тим паче, я ж кажу, мені дерева прям дуже потрібні. У мене одинадцять дерев'ях колод зараз вільних і все. Більше немає. Так, хлопчина, давай, працюй. У мене якраз вільні місця є. Можна їм і попрацювати. Ну да, у мене, походу, всі підприємства будуть ось тут розміщуватися над водою. Е, ось тут, з цієї точки. А тут ще одна ферма. Тут ще одна ферма буде, і многоетажечка буде вверх, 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 рости собі, да й все. Що не рости бобрам тут?
Так, води вистачає, хавчика вистачає. Для сорока бобрів, сорока п'яти бобрів достатньо сімсот хавчика і майже шістсот літрів води. Так що, хлопці, якщо будете теж грати в цю гру, знайте, що їм цього достатньо. А чого це не будується? Алло, давай, будуйся. Шість бобрів без роботи і ніх-, не хочуть будувати, диви. Такі ліниві. <laughs> Ладно, я жартую, вони, блін, насправді дуже роботяги. Дуже роботящі. М, так, і оце я думаю, мені де дамбу починати? Мабуть, отут десь мені починати з дамби. З додаткової дамби. Що я хочу. Да, я, наверно, отак зроблю, отак і... Тут відразу чотири подвійних оцих шлюзи. Ці вони должні бути опущені. О. <laughs> Не занижені, а опущені. Блін, давай, бобер, працюй бистріше. Треба тут закрити цей шлюз. Так, ну тут все потихеньку розвивається, так що зараз через пару хвилин повернемось, коли я отут уже добудую, м, ну як сказати, цю міні-дамбу, де в мене буде хранитися вода, коли буде зловодня. Ну що, хлопці, ось така чудова дамба у нас е, получилася, тобто тут вся вода вже застаюється, а з цієї сторони вона буде просто витікати, і мені якраз оці штучки крутити, ну, щоб енергія була. І посередині я також буду використовувати оце пространство, все, тут зверху будуть производственні цеха різні. Ну, зараз, коротше, все побачите. Мабуть, що навіть не зараз, а в наступній серії, тому що на сьогодні у нас все. Дякую за перегляд. З вами був Atom Play і до нових зустрічей. Наші бобри, звісно, молодці. <laughs>